Привіт! Сьогодні я розповім вам, як фармити другий спот зі скринею на озері Ізабела. У відео я наведу два приклади. У першому варіанті ми будемо фармити за допомогою маркерів, а у другому бігати по колу. Для того, щоб нам ніхто не заважав, я створюю соло-сесію. Для тих, хто не знає, як це зробити, залишаю підказку. Тож розпочнемо. І так, ми у соло-сесії на озері Ізабела. Другий спот знаходиться ось у цьому місці. Зараз потрібно заспавнити скриню. Ми відкриваємо карту скарбів до тих пір, поки скриня не заспавниться у потрібному місці. Якщо скрині немає, відкриваємо будь-яку іншу карту, а потім знову карту озера Ізабела.
І так скриня заспавнилась, біжимо до неї і підриваємо її. Чекаємо, поки наш напарник стане біля скрині. Тепер я побіжу до місця, де ми будемо фармити. Біля цієї трави не поспішайте і зверніть увагу на міні-карту. Як тільки іконка з картою скарбів зникне, зупиняємось. Ось це місце, це і буде лінія спавну. Зараз я її відмічу. Тепер потрібно відступити по 5-6 кроків від лінії спавну і відмітити ще дві лінії. Підпалюю маркери.
Тепер ми бачимо лінії, які нам потрібно перетинати під час бігу. Сідаємо на коня і розпочинаємо. Ось так, перетинаючи лінії, бігаємо 8 хвилин. Якщо комусь цікаво, як фармити інші споти на озері Ізабелла, залишаю для вас підказки. Ну ось, 8 хвилин минуло, біжимо до скрині. Перед тим, як відкрити скриню, не забуваємо змінити карту скарбів на будь-яку іншу, щоб не втратити карту скарбів озера Ізабелла. Далі відкриваємо скриню, затискаємо квадратик і забираємо скарби. В результаті ми отримали 112 золотих злитків і майже 10 тисяч доларів. Так, а зараз я розповім вам, як фармити без маркерів. Підриваємо скриню. Твій партнер займає позицію. Тепер біжимо до місця фарму.
Звертаємо увагу на міні-карту. Ось іконка зникла. Тут у нас буде лінія спавну. Зараз я поясню, як визначити траєкторію для бігу. Відміряю 6 кроків. Тут у нас уявна межа, яку потрібно буде перетнути. Тобто нам потрібно забігати ось за цю траву. Тепер відміряємо 6 кроків в іншу сторону. Тут нам потрібно забігати ось за цей кущ. Запам'ятайте цю траєкторію і бігайте навколо цієї трави та цього куща. Тепер беремо коня і розпочинаємо забіг. Бігати потрібно 8 хвилин. Друзі, в описі під відео я залишу посилання на всі інші способи фарму озера Ізабелла. Також підписуйтесь на канал, де ви знайдете для себе багато цікавого зі світу РДР. Отже, 8 хвилин минуло, біжимо до скрині. Змінюємо карту і забираємо скарби.
В результаті маємо 110 злитків і 10 тисяч доларів. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.